Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про особливу подію для усіх прихильників козацької спадщини та пригод, яка вже відбудеться у цю неділю п'ятого листопада. Свято обіцяє бути захопливим та незабутнім, призначене для усіх, хто бажає поринути у атмосферу минулих часів та відчути справжній дух козацтва. Та більш детально про це наступні п'ятнадцять хвилин нашого ефіру ми і поговоримо з організатором цієї події Сергієм Савчиним, він же козак Сава. Пане Сергію, радий вітати вас в нашій студії.
Добрий вечір, шановна Україна, добрий вечір вашій студії. Радий бачити і чути всіх живих мешканців Кривого Рога і самої України. Дуже радий бачити і те, що я прийшов перший раз на ваш канал, ну і розповісти про нашу подію.
От, пане Сергію, тому і хочеться відразу і перейти до теми нашої програми, і що ви нас познайомили взагалі з цією подією, так?
Угу. Так, да. Угу.
І як ви її спланували, і як з'явилась ідея?
Угу. Ну, е, ну, по-перше, на що, по, по, стосовно того ідеї, я займаюся відродженням козацтва вже років п'ятнадцять. От. І в мене є, е, скажімо, навики різні. Кобзарська діяльність, козацька діяльність, бойова діяльність, спас, гапак. Тому я потихеньку по Україні своїми програмами авторськими мандрую і для народу України проводжу різні програми культурні, духовні і козацькі. Тому е, ця тема виникла не спонтанно, це вже спосіб життя, і я цим живу. Відроджую козацьку нашу державу України і козацький дух наш. І підтримую енергетично, духовно нашу країну і наш рідний край. От. Стосовно заходу, у нас є друзі, які відповідають за Карачуни. На Карачунах є скіфський курган старовинний, і там є голова Дмитрий Щербак, який хранитель цього місця, і з ними погодили, щоб провести козацький такий старовинний захід. От. Програма там буде така, що перша частина на кургані буде славлення, молитви, славлення, буде справжній вогонь, ну, маленький, невеличкий, для того, щоб предки, пращури Рідні боги і вищі сили нас почули, що нас турбує, щоб ми попросили за неньку Україну, за наших солдат, за наш народ, щоб вистояти цю дуже велику боротьбу за наше майбутнє. От. Буде свят... духовна обрядова дія, потім буде кобзарська діяльність. От. Я займаюся ще кобзарством. сорок п'ять альбомів в мене вже є, вони ще повністю не реалізовані. Я беру деяку частину і працюю. От. Я підібрав е, програму е, до цього, е, до цієї дії. Це програма Івана Сірка і програма Святослава Хороброго. Будуть е, старовинні звучати деякі пісні і кобзарські е, думи про Святослава Хороброго і Івана Сірка. Вот. Після е, творчої діяльності планується е, козацька бойова діяльність, це показовий бойовий виступ, який вже буде внизу, не на кургані. Вот. Там буде, будуть декілька видів зброї козацької старовини, шаблі, спис. Вот. І козацькі будуть хоругви. Ну і козацький буде, е, музи, музика буде теж старовинна, козацька. І там, там уже буде третя частина цього заходу. І при кінці буде святкова братчина. Святкова братчина – це е, приготують е, хлопці, козаки, допоможуть побратими куліш узвар для народу України. От, от така буде програма.
Ну, досить така насичена програма.
Да, нелегка програма. <laughs> Так, да.
І я думаю, що дуже цікава. А щодо от учасників, відвідувачів, так, чи потрібно мати якісь особливі знання або навички, щоб прийняти участь?
Е, ні, ні. Діло в тому, що це називається відродження України. На відродження України запрошуються патріоти України і ті, хто люблять Україну. Хто не любить Україну, краще не приходить. Вот. І, ну, от так десь.
Так, чудово. А як люди можуть долучитися до цієї події? Що потрібно, можливо, зробити?
Долучитися є. Зараз ми в Фейсбуці зробили маленьку об'яву стосовно, що п'ятого листопада о дванадцять нуль нуль буде на Скіфському кургані Карачунах захід, святку, культурний, духовний захід козацький, вшанування там предків, рідних звичаїв, вшанування воїнів наших, тому що там буде старовинна поминальна молитва по нашим воїнам. От. І е, Ну і так далі програма вся наша там буде. Тому в, в маленькому блокі є там вже деяка інформація. Тому е, в мене не, нема багато навиків е, в інформаційному потокі, тому я поки що в такому Фейсбуці є е, в мене сторінка, там Козак Сава, Савчий Сергій. Там є вся моя діяльність за п'ять років, дуже потужна діяльність. Буквально я все тільки-тільки приїхав з Холодного Яру, там в поході був, теж турне таке недільне, і непогано там попрацював, народ підтримав, всі були в захваті. Не хотіли додому відпускати.
Чудово. А як часто ви відвідуєте от різні міста України з такими от заходами, подібними подіями?
Е, ну, е, діло в тому, що так сталося, що це отчасті моя вже е, служба така духовна, козацька, е, внутрішня. От, тому тил потрібно оберігати, захищати, вдохновляти, заряджати. Тому що коли приходять солдати додому, як мені вони казали, я часто спілкуюсь і зустрічаюсь з солдатами, вони кажуть: Сава, ми хочемо бачити Україну вдома. За що ми воюємо, і щоб ми це зрозуміли. Тому те, що ти робиш, це правильно і це необхідно. Тому я вважаю, що тил – це дуже важливо. Тому я поки що в тилу. Вот. Тому е- ще стосовно діяльності, я півроку е- таборував, жив в степу, будував центр оздоровчий на Тернівському районі, там зупинка інтернат, Бурулька, Свята Криниця. Збудував центр з людьми, з патріотами, невеличкий оздоровчий. І там до чотирнадцятого жовтня проводив і заходи, і тренування, і навчання, і дітей запрошував в цей табір. То е, є маленький центр. Ну, взагалі в планах була школа. Ну, поки що підтримки немає е, офіційної для е, школи козацької, тому що я вважаю, що Кривий Ріг – козацьке місто і е, потрібно відроджувати е, козачат майбутніх, щоб вони були і духом, і серцем, і душою чисті. І саме головне, щоб було майбутнє. Тому от такі е, справи.
Так. А, пане Сергій, чи е, плануються в майбутньому подібні заходи?
Так, поки я живий, будуть заходи, все буде добре. От. Так що е, заходи будуть, сонце буде виходити, е, Божі сили будуть з нами.
Наші предки теж будуть з нами, такі як Святослав Хоробрий, Іван Сірко. Вони е, теж за нас і за нашу перемогу. Тому, а ми як провідники, зв'язок з ними, то ми повинні служити до останнього свого подиху. От так.
Таке загальне питання. Mm. Яка от все ж таки головна ціль та ідея ось подібних заходів?
Головна ціль, ідея – це відродження козацької держави України, України Русі, як в старовину було. Друга ціль – це мир в Україні, і третя ціль – це перемога в Україні. От така в мене мета. Справи такі, божественні, скажімо так. Ну, я, я вважаю, що ми переможемо і ми справимось. Тільки всім разом потрібно в правильному руслі йти і робити добрі справи з добрими людьми.
Чудово. Що найважче в організації таких подій?
В організації саме важче – це достучатися, достукатися до тих, хто спить, до тих, хто не вірить, до тих, хто Духом Святим не живе, <laughs> скажімо так. Тому що є матерія, є духовність, да, як наш прапор, жовто-блакитний. Наш прапор має і матерію, і духовність. Сонячна жовта смуга – це духовність, а блакитна – це матерія. Тому от такий, саме такий гармонійний у нас прапор. Тільки його рано чи пізно потрібно восстановити в правильному е, ракурсі. До речі, в вісімнадцятому році воїни УПА якраз е, боролися за незалежну Україну з жовто-блакитним прапором. Це не вигадки, це історія. Тому оце і є гармонія. Коли духовність вища, а матерія була нижча. І це, крім усюди, це як основа матриця. Вона повинна бути. Тому що якщо ми матеріально ставимо на перший план, наше духовне уходить, і будуть потім дуже багато труднощів і спокус, які, якими люди не зможуть справитись. Тому от такі справи. Тому і отакі лідери, як Іван Сірко, це високодуховні наші атамани були, вони нескорені, як Богдан Хмельницький. До речі, Богдан Хмельницький в Україні є. От. Уже знаємо, де він, так що наша сила є. Так само, як Іван Сірко. Тому це духовні лідери, і е, на яких ми повинні орієнтир тримати, і такими повинні ми бути, їхні внуки, правнуки. От так.
Чудово. А, пане Сергій, ну що ж, і в кінці давайте ще раз нагадаємо, так, коли, де та о котрій годині відбудеться а, козацький захід.
Захід.
Так.
Значить, е, район, е, район Карачуни, святилище Скіфський курган старовинний. Е, п'ятого листопада о дванадцятій нуль нуль буде е, початок цього заходу. От. Всім бажаючим, хто не байдужий до майбутнього України, до світлого майбутнього України, до відродження України і народу, будь ласка, приходьте, будемо проводити добре, добрий світлий захід для мешканців Кривого Рогу.
Чудово. Ну що ж, я дуже дякую вам, пане Сергій, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за те, що ви от проводите такі заходи, які а, допомагають нам відчути от дух справжнього козацтва і вільної України.
Дякую, да.
Дуже дякую.
Дякую. Служу народу України.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був Сергій Савчин, козак Сава. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.